Привіт! Уявіть, що вам пощастило і завтра ви летите у відпустку до Каліфорнії. Ваш рейс стартує з Берліну і прямує одразу до західного узбережжя Америки, де вас вже чекають казино та Голлівуд. З цікавості ви вирішите перевірити, над якими країнами пролітатиме ваш літак, і бачите це. Навіщо робити таку величезну дугу? Чому не полетіти просто по прямій, думаєте ви, готуючись до довжелезного перельоту над холодними північними країнами? Що ж, відповідь дуже проста. Насправді, літак намагається максимально уникнути Бермудський трикутник, адже там живе Ктулху, який топить кораблі і заставляє літаки падати. Жартую. Справа полягає в тому, що кривою на цьому зображенні є не траєкторія літака, а карта. Оскільки поверхня Землі наближено є сферою, яка має кривизну, ми не можемо перенести її на плоску карту, не спотворивши щось. Тому те, що було прямою лінією на сфері, може перетворитися на щось дике на карті. Зачекайте, пряма лінія на сфері? Що це взагалі значить? Коли простір сам по собі викривлений, поняття прямої лінії стає не таким вже й простим. Тож давайте повернемося назад до площини, де все працює по-звичному, і пригадаємо одну важливу властивість прямої. Візьмемо будь-які дві точки. Як з'єднати їх найкоротшим чином? Що ж, очевидно, потрібно провести через них пряму. Тобто на площині прямі дають найкоротшу відстань між двома точками. Про це, до речі, знав навіть Сквідвард. Цю властивість можна узагальнити. Говоритимемо, що прямою називатиметься та лінія, яка мінімізує відстань між двома точками. Такі лінії називають геодезичними. Повернемося назад до сфери. Яка лінія мінімізує відстань між двома точками на ній? Щоб дати відповідь на це запитання, переведемо його на мову математики. Будь-яка точка на поверхні сфери може бути задана двома координатами – полярним кутом θ і азимутальним кутом φ. Перший вимірює кут від північного полюсу, а другий – відхилення від нульового меридіану. У математиці їх називають сферичними кутами. Тепер візьмемо дві, дуже близькі точки на сфері – А та Б. Як виразити відстань між ними через сферичні кути? Що ж, виявляється, це зробити можливо, і отримаємо наступне. Для просунутих та допитливих я викладу файл з повним детальним розв'язком задачі про геодезичну на сфері у своєму телеграм-каналі. Посилання шукайте в описі відео або у закріпленому коментарі.
І так, у цьому виразі ds позначає нескінченно малу відстань між А та Б. Dθ позначає різницю полярних кутів, dφ – різницю азимутальних кутів, а r – це радіус сфери. Але ж що якщо точки не нескінченно близькі, як це завжди буває у реальному житті? Що ж, відстань між ними можна розбити на величезну кількість маленьких шматочків, довжини яких ми вже вміємо знаходити. Залишилося їх лише додати між собою. І якраз для цього існує інтеграл. Він дозволяє додати нескінченну кількість нескінченно малих шматочків. Тож його і використаємо. Винесемо з-під кореня dθ і отримаємо ось такий інтеграл. Він і показує довжину будь-якого шляху між точками А і Б. Скажіть мені, який шлях на сфері ви берете, і я скажу вам його довжину. Але нас цікавить не будь-який шлях, а тільки найкоротший. Тож задача стає оберненою, треба знайти таку траєкторію, при якій цей інтеграл стає мінімальним. Хвала таким людям, як Леонард Ейлер і Луї Лагранж, завдяки яким ми вміємо розв'язувати такі задачі на екстремальні значення інтегралу. Знов таки, для допитливих всі викладки наведені у нотатках, що є у телеграм-каналі. Після невеликого математичного хардкору отримаємо таке рівняння: ax плюс by плюс cz дорівнює 0, де a, b і c – це фіксовані числа, визначені положеннями точок А і Б. А x, y та z – це декартові координати тривимірного простору. Це є ніщо інше, як рівняння площини. При цьому, оскільки в правій частині стоїть 0, то ця площина проходить через початок координат, а значить і через центр нашої сфери. Ця площина перетинає сферу по колу, яке зветься великим колом. Отже, найкоротша відстань між двома точками на сфері є дуга цього великого кола. Прямими лініями на сфері є самі ці великі кола. Цікаво, що на сфері не існує паралельних прямих, взагалі, на відміну від площини. До речі, цю тему для ролика обирали підписники на платформі Patreon у голосуванні. Приєднуйтесь і ви, адже таким чином ви сильно підтримуєте український математичний YouTube та допомагаєте мені робити кращі ролики у майбутньому. Також ви можете взяти участь у голосуванні для вибору теми наступного ролику. А як щодо інших кривих поверхонь та просторів, крім сфери, як знайти геодезичні на них? Що ж, на щастя, існує універсальний рецепт. Для цього лише потрібно розв'язати ось таке рівняння.
Це рівняння, до речі, зветься рівнянням геодезичної. Але спочатку для нього потрібно знайти коефіцієнти гамма, які називаються символами Крістофіля, і визначаються ось так. Де G меню – це метрика, яка задає наш викривлений простір. Вона може бути представлена як матриця. Як бачите, все дуже просто. Окей, сарказм в сторону. Насправді геодезичні грають абсолютно фундаментальну роль у фізиці. Справа в тому, що тіла, на які діє лише гравітація, рухаються по геодезичним траєкторіям крізь простір час. Наприклад, орбіти планет навколо Сонця – це геодезичні. Тут кривизну простору спричиняє саме Сонце за рахунок своєї маси. Такий закон руху дає загальна теорія відносності, запропонована більше 100 років назад Альбертом Ейнштейном. Про це можна було б говорити ще дуже довго, але, мабуть, на цей раз досить. Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте залишити коментар та вподобати цей ролик, а також поділитися ним з близькими та друзями. Якщо ви хочете підтримати подальший розвиток каналу, підпишіться на Patreon. Підписка не дорожча чашки кави на місяць, але дуже багато для мене значить. Давайте розвивати український YouTube разом. До зустрічі у наступних роликах.